І так, друзі, е, яка зараз ситуація? Знаходимося, ми щойно вийшли з цього е, сарайчика, в якому зараз тимчасово знаходиться Бородянський суд, де ми отримали перемогу. І щоб не втрачати часу, забиваємо ще один гвоздик в кришку новітнього офіса з е, гарною об- обгорткою, але з вонючим наповненням. Е, Саме що? Е, Нас м, запевняли вчора е, в групі, ну ми там зараз там приймемо рішення. Ні, це Бучанський РУП, да.
А.
Ми приймемо рішення, чи вносити, чи не вносити. Ну, опять оцю жувачку тянуть, тянуть кота за яйця, думають, що ми вчорашні. Факт злочину є, двадцять чотири години пройшло, ми не збираємося нікому, блін, е, попускати цей злочин і нікому робити якісь е, сувеніри, блін. Тому що є закон, є двадцять чотири години, є двісті чотирнадцята стаття К П К, крапка. На сьогодні ми впевнені, що Є Р Д Р не відкритий.